Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 30 квітня. Хотіли сьогодні вже виїхати сіяти, але нас підвів контроль висіву. Ось такий, як ми в тому році придбали, він в цьому році у нас відригнув. Тобто система рік відпрацювала, а потім у нас почались проблеми, які ви сьогодні відео побачите, і хочу наголосити, ну, додивіться до кінця, бо інформації трошки буде, щоб ви розуміли, що по датчикам тут, які проблеми. І тут дивіться, вода перевертаю, вода з нього тече. Бачите? Сказала висушить. І у мене з 8 банок 3 тільки робить, 5 не роблять. І то одна 20 зернин кидаєш, показує 50 штук. Надо зараз всі датчики витягувати і сказали сушить. І не факт, що вона поможе. Дивіться, ну ще витече вода. Ну, я думаю, ви побачили. Не знаю, чи робитиме, чи не робитиме, то есть треба всі датчики по ходу знімати на зиму. Хоч вона стояла, не знаю, і банки стояли, і накрита. Так, друзі, значить, не роблять. Сьогодні ще один датчик відказав. Позвонили, спитали, що, сказали, акуратно скрить, подивіться, може проводки подгнивали. Знаєш. Походу проводки. Так, тепер саме цікаве. Ну, завтра будемо датчики встановлювати. Перевіряти старий, може старий висох і заробить. Новий купив. Тепер саме цікаве, чому в мене не робили 6 банок. 6 банок. А причина така дуже проста. Значить, отут в розйомах подгнивали провода. Якоби волога потрапила. Ну, я вам скажу, це некачественний провод. Економія на проводі. Абсолютно, дивіться. Ось вони мені поприсилали розйоми, 7 штучок. Який тут провод, ось остальні подрізані, зараз буду паять, щоб ви бачили, розуміли. Товщина провода. А, це тут ще, подождіть, це тут ще скручене. Ось товщина провода. Як в комаря, та штука, що він кров п'є, да? Маленький, тоненький, плюс китайський. Дивіться, оце вам провод.
Да? Який там провод, який тут. А, не настроїться. Отакі на год цього провода хватило. Зараз будемо спаювати, питань немає. Ну, додаткова робота. Год тільки контролю цьому висіву. І мене турбує одне, якщо воно тут подгнивало, то що на наступний рік буде отут? Де я хоч сам можу зробити, да? Перепаять час. Ходи перепаять, а сюди я вже не доберуся і нічого я йому не зроблю. Я думаю, що хлопці розуміють, ми з ними спілкувались, вони, да, провод, ну, чомусь я страдаю тепер через економію чи поставку неправильного провода, не знаю. Ну, на чомусь зекономили, а мені тепер отдуватися і сума, ви самі розумієте, кожен рік купляють датчики. Ось купив один датчик, не один, я два заплатив, ну прийшов поки один, бо другий прийшов там, не той положили на три розйоми. Должні дослати. Я назад відправив. Показую. Я так розумію, що хлопці розуміють, що яка була їх проблема. Ось. Тепер провод товщий, дивіться. Я думаю, що зрозуміло, що товщий. Хоча я вам скажу, ось які вони розйоми, то тут плоский. Плоский провод, бачите, а тут круглий. Не знаю, який всередині. Ну, надіюся, що буде покраще оцього китайського фуфла. Так що, друзі, зараз починаю паять, робити. Завтра должен другий датчик прийти. Чого другий отказав мене взагалі один. Вони сказали, що по гарантії типа зроблять, ну це все час, а мені потрібно сіяти. Прийшлось купляти ще два датчика, щоб про запас були, бо сівба часу не жде, да? Потрібно в полі трудитися, а хто зна, хто з них зараз ще відмовить, який датчик. Ну, слава Богу, зразу не робили два датчика. Я бігом їх скрутив, ті перевірив і відправив їм по гарантії, щоб вони зробили. Якраз дошлють і буде в мене один про запас. Тому, друзі, паяю, погнав далі. Так, я думаю, ви зрозуміли, що все ми перепаяли ті, скільки там, 5, здається, датчиків я перепаяв. Один новий поставив, два робочих, да, 5 я перепаяв. Значить, датчик руху, той, що на коробці, він в мене не працює. Тобто він сушився, сушився, не досушився, бо сюди потрапила волога.
І хочу компанії наголосити, зробіть, будь ласка, інструкцію, щоб і відео, щоб оці датчики отак саме удобніше, да, ставити. І плюс не попаде там якась палка, якщо по стерні хтось сіє, ноутілом займається, щоб хай отак ставлять, волога сюди в датчик не попаде. Зараз я буду все це переробляти, йому шанька ось новий стоїть, перевірив, все працює. Тепер ви там по вологи казали, що волога може попасти. В інструкції десь написано, ніде я на сайті не знайшов, кроме ось оцього. Не оставляйте разъемы в разомкнутом состоянии, попадание вологи приведет к окислению контакта и вызовет сбой работы системы. Це все, що нам написано. Вона була вся в зборі, зиму зимувала, я вам скажу, у мене УПС була сівалка. Проблем, там стояв контроль висіва Руденка, проблем за 5 років взагалі не було. Вона зберігалась так само, як і оця сівалочка зберігається. Якби я знав, ви наголосили на цьому, плюс відео або інструкція, ну, вибачте, всі коробки, я відео як прийшов, не було. Може, забули положити, не знаю. Ну, її на сайті ніде не знайшов, що її потрібно знімати. Якщо ці датчики знімати, виходить всю систему контроля висіва прийдеться знімати. Ну, це чесно, теж якоби неправильно. Ну, в комбайні, в тракторі, да, якісь системи проводів лежать. Їх що, знімати на зиму? Ну, це я вважаю неправильним. Тобто устраніть, зверніть на це увагу, щоб компанія звернула. Так, тепер, як зрозуміли, я перепаяв ось датчики. Ось дивіться, термоусадка, все красиво, щоб волога сюди не попадала. Провода тут, звісно, оці китайські гамняні, вони еле-еле паяються, я еле їх поспаював. Хужих проводів я ще в цьому своєму житті не паяв. Ну, спаяв, термоусадка, зараз я ще ізолентою промотаю, щоб не було лишніх прогибів і вона ніде не поламалася або не перетрюхла, чи волога не потрапила. Ось бачите, все поперепаював. І ще пам'ятаєш таке питання. Ну, все-таки він немаленьких грошей стоїть, да, 25 тисяч цей контроль висіву, на сайті я подивився сьогодні. Питання, що на наступний рік буде з датчиками внизу, там я вже перепаяти не зможу. Тобто це виходить годішня сівалка чи датчики. Тобто кожен рік купляти кожний датчик, ну, це чесно, несерйозно. Друзі, так що компанії рекомендую звернути увагу на всі оці проблеми, яких не повинно бути взагалі, я вважаю, через якийсь отакий тоненький провод, оце це той, що остався робочий. Відригне він у нас на цій посівній чи ні буде. Ось теж я перепаяв, бачите, бо в мене все пописано, де перепаяний.
Так, сейчас будем дальше ставить, настраивать, перевірять. Цей цілий. Отут вроді провода стоять нормальні, такі, як вони ось прислали. Ось бачите, перепаяний, тоненький. Ось вони товстий прислали. Бо я ще й глянув, бо боюсь, думаю, на наступний рік вийде, що отут все поперегниває, в цьому розйомі. Ну тут вроді провод більш-менш нормальний. Самі хужі провода це були в датчиках. Тобто, не знаю, зекономили вони, не зекономили. Чи розрахунок був на те, що кожен рік куплять, ну це неправильно. Тут вроді провода теж всі такі більш-менш нормальні, кроме цих датчиків. Китайський провод. Так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім. На все добре.